Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Складаємо прогнозування на тиждень по днях, що буде відбуватися в Україні в період з 28.10 по 3.11. Давайте ми з вами подивимося, яким буде місяць наступний і залишки цього місяця. Як на мене, скажу, що листопад буде дуже цікавим місяцем в плані подій, таким трансформаційним навіть, я би сказав. Тому будемо з вами слідкувати за всім, що буде відбуватися саме в листопаді. Добре, давайте подивимося. Ну, минулий тиждень був не дуже приємний, не дуже позитивний, особливо субота. В суботу найбільша кількість терактів, мені здається, була, і якраз саме в суботу мені випадали найгірші карти. Давайте подивимося, яким буде цей тиждень. Давайте ми глянемо з вами на циганській колоді карт. Я хочу витягнути 7 карт, подивитися це запитання. І на гральній слов'янській колоді я також витягну 7 карт. Давайте на двох колодах максимально розберемо це запитання, яке стосуватиметься цього тижня. Прогноз на тиждень. Ставте лайки, не забувайте, пропонуйте теми для ефірів, питання особистого характеру за номером на сторінці в Тіктоці і в Ютубі, Viber, WhatsApp, Telegram. Давайте ми з вами будемо розбирати ситуацію на тиждень для України по днях. Нагадую, ввечері прогноз по областях, а у вівторок, тобто завтра в 19 годині, буде прогноз по гарячих точках. Записую це відео 28 числа в понеділок о 10 годині ранку. Ви мене просите зазначати, коли саме я записую прогнози. Добре, я це проговорюю. Добре, дивимося, 28.10. Карта праздника падає. Така непогана карта. Карта святкування, карта якихось успіхів, карта якихось перемін в кращу сторону, карта допомоги, карта підтримки. Знизу валет піковий. Ну, валет піковий – це не дуже хороша карта. Валет піковий – це карта ворога. Активізація ворогів, ворожі удари, атаки, близька присутність ворогів, можливо, якісь просування на фронті в тому числі. Така трохи тяжкувата карта. Добре, дивимося далі. 29 число, вівторок. Карта жінки-матері з дитиною на руках падає на циганській колоді. Карта матері з дитиною на руках. Максимально подбайте про ваших дітей, про їхню безпеку, захист, приділяйте час вашій родині, сім'ї, близьким, рідним. Туз червовий, карта любові. Хороша карта, позитивна карта любові, карта взаємодопомоги, взаємопомочі, підтримки, милосердя, проявляйте милосердя, добро, добрі якості до ближніх своїх. Ну, в принципі, вівторок день непоганий. Понеділок напружений, бо валет піковий – це ворог. А тут, в принципі, карти хороші. Мати плюс валет, плюс туз червовий. Тобто, в принципі, карти хороші. Думаю, що вівторок буде більш-менш ситуація нормальна.
30 число, 30.10, середа. Карта друга падає. Карта взаємодопомоги, взаємопомочі, карта підтримки. Об'єднуйтесь між собою, шановні глядачі. В єдності ваша сила. Помагайте один одному. Знизу дама червова, знову материнська енергія. Тобто тут на циганській колоді от на вівторок карта матері випала, а тут дама червова – це конкретно карта материнської енергії дуже сильної. Ну, середа теж день досить цікавий. Чомусь дуже багато жіночої енергетики, дуже багато материнської енергетики саме в ці два дні. І вівторок, і середа. Тому жінки, матері, моліться, просіть захисту у вищих сил. Ну, якась дуже сильна активізація саме материнської енергетики. Добре, дивимося далі. Останній день. 31 число. 31 число. Карта свадьби, карта союзів та об'єднань. Це карта духовності, це карта молитов, це карта об'єднань між собою. Десятка червова, карта сім'ї та родини. Подбайте про ваших рідних та близьких. Ось так. Перше число. Дивимося. Першого числа. Карта вора. Карта небезпечна, нехороша, можливі удари по об'єктах інфраструктури, можливо, якесь розорення, активізація ворогів, ворожі атаки. Це погана карта. Тобто саме першого числа, 1.11 можуть бути підвищені загрози ударів, підвищені загрози атак, <clears throat> вибачте, провокацій. Валет червовий, карта сильного чоловіка, карта воїна-захисника. Знову ж таки, активізація на фронті. Але в даному випадку я би сказав, що це більше позитивна активізація на фронті, ніж негативна. Добре, субота. Субота, друге число. Карта сюрприза, збройне та фінансове підсилення. Дама бубнова, карта сильної жінки, карта жіночої енергетики. І неділя, дивимося, карта посильного, карта посланця, карта якихось новин та інформації, слідкуйте за усіма новинами. Трійка хрестова, карта сили, карта енергії. Ну, дивіться, якщо взяти загальну картину, то чомусь цього тижня взагалі спокій, як би це не звучало дивно. Валет піковий, карта в понеділок випадає не дуже хороша, карта злодія випадає в п'ятницю, теж не дуже хороша, решта карти спокійні. Але я скажу від себе, я ще скажу по своїх відчуттях, тому що істинний екстрасенс опирається не тільки на візуальні картинки зовні, він ще опирається на свої внутрішні відчуття. Я хочу сказати, що 31 число теж може бути небезпечне, не дивлячись на те, що мені карти цих небезпек не показали, але я скажу так, четвер і п'ятниця – це будуть небезпечні дні. Тому що, пояснюю, тому що Хеллоуін, тому що от якраз час, коли активізовується різного роду нечисть, тому от я би сказав так, 31 число і перше число – це теж дні знаком мінус. Якщо так скомбінувати мої власні домисли і мої власні відчуття, і скомбінувати карти, то я скажу так, 3 дня небезпечні. Понеділок, Четвер і п'ятниця. Понеділок, четвер, п'ятниця цього тижня найбільш небезпечні дні. Решта то карти показують ніби більш-менш нормальну ситуацію, більш-менш нормальні карти. Дуже багато жіночих карт. Тут дама бубнова, тут дама червова, тут карта жінки-матері, тут карта друга, теж жіноча стать. Дуже багато жіночих карт, дуже багато жіночої енергетики цього тижня випадає. Так що жінки, дівчата, об'єднуйтеся, в ваших руках велика сила. Ось такий приблизно буде цей тиждень. У будь-якому випадку я бажаю всім вам, щоб він був максимально продуктивний, позитивний, побільше позитивної інформації, побільше позитивних новин бажаю вам, дорогі глядачі. Мирного неба над головою бажаю вам, дорогі глядачі. І бажаю від себе натхнення, наснаги, здоров'я міцного і якомога швидшого завершення війни. Нехай ця війна закінчиться хоч прямо вже, хоч цю ж секунду. Всі мої думки, всі мої домисли, всі мої бажання спрямовані на те, щоб настав мир. Оцього я хочу найбільше зараз. З усього того, що може хотіти людина, найголовніше – це захист, мир і відчуття стабільності та впевненості в завтрашньому дні. От коли є мир, коли є відчуття впевненості в завтрашньому дні, відчуття стабільності, тоді людина може спокійно жити, розвиватися якось, самовдосконалюватися, творити. А от коли цієї стабільності немає, і коли ти не знаєш, що буде через секунду, то це, звичайно, дуже тяжко. Тому мирного неба над головою та здоров'я. Найголовніше, що потрібно людині, все решта в житті додасться. Знаєте, як казали наші предки. Добре, бережіть себе та своїх близьких. Всього хорошого вам. Слідкуйте за ефірами, підписуйтесь на YouTube, там теж дуже багато цікавої інформації. Гарного всім дня та тижня.